Всім привіт! Сезон розсади в самому розпалі. Хто вже посадив розсаду, бачу, хто ще тільки збирається садити, хто ще не, хто ще тільки думає, коли висаджувати, рахує е, строки, які, коли висадити ту чи іншу рослину. Е, я хотів сьогодні з вами поспілкуватися на одну з най, о, мені здається, одну з найважливіших тем е, у вирощуванні розсади. Це нормальний, гарний розвиток кореневої системи. Коренева система – це, здається, найважливіше. Наземну частину ще можна якось відновити, навіть якщо буде пошкоджена, чи там якась негарно не розвинута. А коренева система, оце як буде розвинута коренева система, яка буде мати кореневу систему рослина, це буде визначати її розвиток не тільки на розсадному періоді, але й розвиток після того, як висадити її в ґрунт, який вона дасть вам, який, як вона стартане у вас, як вона, який вам дасть урожай. Тому я хотів з вами поспілкуватися сьогодні на цю тему. Розкажу пару таких моментів, які я звертаю увагу. Деякі моменти будуть загальновідомі, деякі моменти я так е, трошки розкажу з власного досвіду і трошки розкажу свою думку. Думаю, що буде цікаво, наприклад, тим, хто тільки починає е, розсаду садити, або в тому, в тих, кого, наприклад, не досить получається. І таке буває. У мене, коли я починав тільки розсаду вирощувати в себе, то е, теж коренева система деколи наземна гарно розвинута, гарне листя, ніби і непоганий стволик, такий стовбур рослини непоганий, а кореневе коріння гарного нема. І я навіть бачив це і на власному досвіді, що рослина і після висадки в ґрунт довго ще нарощує, видно, що вона нарощує кореневу систему, щоб нормально розвиватися. Тому я думаю, це важливо. Так, перше, на що я е, е, звертаю увагу. Я вже і записував відео, але й хочу сказати, що саме основне це е, освітлення розсади. Без належного освітлення, хоч ви там е, якісь супер добрива, хоч якісь супер е, там ґрунти, е, без належного освітлення рослина нормально не буде розвиватися. Не тільки надземна частина, а й коренева система. Нормального розвитку не буде. Хто, е, треба звертати увагу, скільки у вас активного сонця, як у вас освітлюється. Якщо ви маєте можливість десь розположити розсаду там, де є більше освітлення в день, то це треба роз-, зробити. У мене, наприклад, небагато освітлення, у нас тільки зранку, там десь перша, друга година сонце, а потім вже у нас сонце трошки заходить, вже сонце не є таке активне у нас, і видно, що розсада від цього страдає. Якщо є можливість, то треба підсвічувати. Ми вирішили, що ми розсаду вирощуємо для себе, ми не на продаж. Скільки в нас вийде, ми, стільки в нас і вийде. Ми вирішили розсаду не досвічувати. Це потрібно, перше, треба конструкції робити, лампи купляти спеціальні. Перше, в нас розсада росте на підвіконнику, цю конструкцію ставити, а потім на балконі. Розсади в нас багато, тільки помідорів десь орієнтовно сто п'ятдесят сто шістдесят, ну, залежно який рік, ну, може і більше садимо. Тому треба, це досить е, багато цих ламп, досить багато і, ну, і світло, в принципі. Ну, світло, в принципі, ці лампи зараз багато не беруть, але все рівно, це ми вирішили це. Хто має можливість досвідчувати, хто, наприклад, менше вирощує, чи хоче собі там десь якісь е, більше там для друзів, знайомих, на продаж. Е, звичайно, це саме краще для розвитку розсади, це саме освітлення, це саме головне. Тому, тим більше зараз цих ламп е, повний вибір, можна будь-яку підібрати собі. Це не як колись, що там була одна-дві лампи, е, якісь фітолампи, і там страшні гроші коштували. І ту осаду ніколи не окупило. Так, друге. Е, полив. Полив, е, полив дуже важливий фактор при розвитку кореневої системи. Можна е, притримуватися двох якихось підходів при поливу. Можна лити під корінь самий, під рослину, що рослина нічого не буде нуждатися, їй нічого не треба буде розвивати свою кореневу систему, ви її піділєте під самий корінь. А можна трошки гратися з поливом, щоб рослина е, намагалася знайти воду. Е, це саме краще лити під е, цю, е, в, наприклад, воду під низ, там, або піддон, або де, там, щоб стаканчики на низу стояли якомусь піддоні, або якісь посудині, на низ посудини, і вода буде, земля буде тягнути, і рослина буде тягнутися донизу тим корінням, щоб ту воду знайти. Е, ще я роблю як, і це дуже важливо, що от полив під низ. І от, наприклад, я свої берці, баклажани в мене рос, е, так ростуть, що чорна ніжка, нема шансів чорної ніжки. Верх завжди буде сухий, ну, якщо ви там не зальєте літрами в піддон, то верх буде сухий, чорній ніжці, звичайно, ніяких шансів не буде, бо не буде переволоження ґрунту. Завжди рослина буде унормований полив. Ще я, отак як свої помідори, я стараюсь лити, в мене в квіткових ящиках, я стараюсь лити воду посеред, посеред, посередині, не під самі рослини, а посередині між рослинами, щоб рослина Ті два рядки в мене йдуть в квітковому ящику, щоб вони корінням йшли до, розвивали своє коріння до середини, щоб шукали воду. Так само от я стараюсь і на, в себе на ділянці, вже в відкритому ґрунті, поливати я в два рядки сажу помідори і між ними поливаю. Під корінь я стараюсь не поливати. Ну, під корінь поливаю, якщо є підкормка. Безпосередньо тоді вже під корінь. Якщо е, м, хочу поливати простою водою, то я поливаю між рослинами, щоб рослина шукала воду. Е, розвиток не тільки в розсадному періоді, а й такої рослини забезпечує гарний врожай. Ще дуже важливий е, фактор – не переохолоджувати свою кореневу систему. Е, багато хто, е, навіть в мене таке було, що у нас були вікна прості і з вікон піддувало холодним повітрям. Підвіконники були холодні, вікна були, піддувало холодним повітрям. Ніби і розсада стоїть, на, там, наприклад, на батареї, і на якомусь теплому місці, але холодний підвіконник, за рахунок холодного підвіконника, розсада, коренева система була в холоді, не була ні розвалася ні коренева система рослини. Треба пантрувати, щоб е, якщо у вас розсада стоїть на підвіконнику, можна підставляти якісь пінопласт, я підставляв, або щось, якесь, якісь дощечки підставляти, щоб коренева система була не в холоді, щоб була система в нормальних умовах. Тепер, поїхали далі. Ще один, одна така, один такий, кажуть, одна є така думка, що якщо, от, наприклад, розсаді зробити суперлегкий, суперлегкий з мілкої фракції ґрунт, і розсада буде розвивати свою кореневу систему, і, і їй не буде ніякого супротиву, то коренева система буде розсади розвиватися просто е, без розгалуження. Просто деколи у нас, наприклад, помідори, просто один стержень, без е, ніякого розгалуження. Ми спеціально як е, пікуємо, то трошки при, пошкоджуємо, щоб вона краще розвивалась. Але є така думка, що треба розсаді, не треба там прям <laughs> супер е, якогось е, таких великих фракцій ґрунту, але треба, щоб був нормальний ґрунт, щоб розсада, е, коли коренева система попадає на цей ґрунт, щоб вона розгалужувалася. Якщо буде прост, е, дуже легка, розсада буде е, гнати донизу без ніякого супротиву, і коренева система не буде розвиватися. Ну, це досить така контроверсійна думка, не знаю. Я стараюся, я не просіюю свій ґрунт, дехто просіює свій ґрунт, але я стараюся, щоб був ґрунт нормальний, без всяких там супер якихось великих там великих фракцій, якихось патичків, якихось цих, я все викидаю, але і стараюся, щоб не був дуже дрібний. Стараюсь, я стараюсь взагалі-то намішати всякого, і щоб торф був, і ем, кокосовий субстракт, трохи перегною, трохи своєї землі, щоб було таке намішана, така трошки земля е, намішана з різних фракцій, я, і, і щоб гарно розвивалася коренева система. Можна на це звертати увагу, можна не звертати, але я думаю, що можна враховувати це при посадці розсади. Так, кореневе за ґрунт розказав. Тепер, як можна, от я стараюся компенсувати трошки, от в мене трошки недостатньо світла, інші фактори я стараюся вже робити, щоб вже краще розвивалась коренева, я стараюсь компенсувати свою розсаду. Колись я роблю підкормки фосфорними добривами. Не просто фосфорним добривом, а монофосфат калію. От в мене є такий от в цьому запакований цього року я купив монофосфат калію, це норвезький. Значить, добриво супер дороге цього року. От, кілограм триста десять гривень коштує. Я купив тільки сто сімдесят грам за п'ятдесят три гривні. сто сімдесят грам за п'ятдесят три гривні. Ну, цього добрива це не дуже так багато треба, це не супер там використовуєш. От я був купив таке доб-, відеречко, таке добриво монофосфат калію. Це кілограмове відеречко. Я купляв його два роки тому. Я не пам'ятаю вже скільки, не буду казати, скільки я за нього заплатив, але от два роки я його використовую і в мене ще залишилось. Куди я його використовую, монофосфат калію? Це не тільки розсада. Я також підкормлюю монофосфат калій, е- вазонки підкормлюю, помідори підкормлюю, е- ще підкормлюю, свою полуницю підкормлюю. Е- Багато, багато я всяких, якщо в мене цибулю підкормлюю, е- щоб гарні головки в'язалися. Е- Є така думка, що гарне впливає. Дуже гарне добриво. Е- От, от навіть не пише на цьому е, коробці, що одне з найбільш концентрованих фосфорно-кислих добрив. Збільшує врожайність, покращує якість плодів та овочів за рахунок кращого накопичення цукрів та вітамінів. Це дуже добре добриво, хоча воно дороге. Е, його багато я не використовую. Значить, як я підкормлюю свою розсаду. Після того, як я попікую, розкажу на прикладі помідорів. Після того, як я попікую помідори, я роблю підкормку монофосфатом калію. Значить, на літру води я даю кінчик ложечки, десь було грам два там монофосфату калію. Літру води це. Через сім-десять днів я роблю ще одну підкормку монофосфатом. От дві підкормки монофосфатом калію я роблю для своєї розсади помідорів. Попаралельно з помідорами я вже підкормлюю і перець, і баклажани. Я просто орієнтуюсь на помідори, але і паралельно я вже підкормлюю, яка розсада в мене росте. І базилік в мене росте, і капуста росте. Все підкормлюю монофосфатом калію.
Е, тепер, ще кажуть, є ще така думка, що можна монофосфатом калію підкормити третій раз. Це за день, за два, перед тим, як ви висаджуєте, висаджуєте розсаду в ґрунт. Чим це обґрунтовується? Що ви підвищуєте концентрацію фосфору у прикорневій зоні своєї розсади, і коли ви її висаджуєте, рослина вже не треба шукати їй фосфор, вона вже має фосфор для розвитку своєї кореневої системи. Е, ну, логіка в цьому є, звичайно, логіка в цьому є. Я деколи це роблю, деколи не роблю. Але от вже останні роки дві підкормки монофосфатом калію я роблю. Е, тепер за це сказав. Це от кажу, що купив норвезьке, дуже дороге, ну не знаю. Е, трошки купив е, для своїх рослин. Е, дивіться, ще якщо от в мене під руками нема монофосфату калію, або воно десь на дачі, або десь мені треба, то я ще трошки його заміняю. Зразу кажу, це я розказую свій досвід, нікого не закликаю, нікому не рекомендую. Але кажу, як я роблю. У мене є от таке, е, якщо нема під руками монофосфату калію, як можна трошки його зекономити або трошки замінюю. От є таке добриво для листових підкормок плантатор. Воно має формулу під десять, п'ятдесят чотири, десять. Значить, десять азоту, п'ятдесят чотири фосфору, десять калію. Воно, крім е, цих макроелементів, має там вітаміни, мі, е, ам, різні амінокислоти, мікроелементи. Значить, я замість монофосфату я беру грам два добрива, цим добривом поливаю. Але це, я кажу, це добриво для, для листових підкормок. Ну, я думаю, що якщо для листових, то і не дуже, я, якщо на крайній випадок, можна і підкормити під корінь. Я думаю, що ніякої шкоди ми рослинам не зробимо, тільки, тільки принесемо користь. Так, отаке відео. Розвивайте кореневу систему. Коренева система дуже важлива рослина. Не нехтуйте цією кореневою системою, бо можна зробити, там, купити супергрунти, купити суперрозсаду дорогу сорти і гібриди, а не розвинувши кореневу систему, врожаю не будете мати. Всім дякую за увагу, гарної вам розсади і мирного неба!